Всім привіт, дорогі друзі! З вами, як завжди, я Igor MGT, і сьогодні я потрапив на другий сезон МайнУкрВорлд. Та, крім того, хочу попросити підписатися на мій телеграм-канал та підтримати мене вподобайкою, так як я дійсно для вас стараюся. Сьогодні ви побачите, як я із самого початку пробрався у самий кінець. Ой, щось погано прозвучало. Як я пробрався із діамантової броні до незеритової. Я появився в дупі, але з тим, що я в самому крутому клані, я упевнений, що все буде окей.
Деякий час я жив у Пупсика Вейзі.
Так. Саме у Пупсика Вейзі. Підписатися на нього можна по посиланні в описі.
Так, і що це в нас тут таке? Йоп твою дивізію. Йоп, пересите.
Потім ми півтисячоліття тянули відьму, і раз тисяча ми, коротше, помирали. І по ітогу вона що? Вмерла. Так що ми дарма 2 години її пробували дотягнути. Після того, як ми підготували броню та трішки зачарувалися, ми відправилися у данж піглінів для того, щоб добути всякі крутезні фігні. Добравшись до данжа піглінів, нам треба було бути дуже обережними, так як ми були у металевій броні. Нагадаю, це другий реальний день після початку МайнУкрВорлду, щоб добути всякі крутезні фігні та потім зробити незеритову броню. Обережно ми мали пробратися, дуже обережно, так як ми в металевій броні і нас будь-що могло за пару тик убити. Пізніше залетів скажений кабан і уработав весь наш клан. Я б думав, що я суперсильний, що я його уработаю, але я був таким самим лохом, як і всі. Але ж ви подивіться, що ж ми знайшли. Так, шаблон покращувань. Спеціально, щоб в кінці відео зробити незеритову броню. Так як я руїна, хто ж міг комусь зламати блок під ногами? Макс, я чесно, я ще раз вибачаюся за цей супермув.
Я дійсно, я серйозно, я не відчував кайла, я не розумів, <laughs> як. Ми зразу ж тебе забудували. Ну серйозно, зразу я тебе похоронив в гроб. На той самий другий день наш клан був самий перший, хто здобув діамантову броню. Абсолютно всьому кланові, а не комусь одному. На другий день я же ж не забув отримати учівку гей. Також не забули зустріти лунатика, який заснув на підлозі прямо. Хазмер, звісно ж, пробував його спасти, думаючи, що він помер, але ні, він був живим. Він одразу ж піднявся, як побачив, що я ліг на його ліжко. Побачивши, що Макс застиг на місці, ми подумали, що на нього напав рак крові. Але ми ж зразу його прийнялися спасати. І, о чудо, в нас вийшло, тільки після того, як ми його спасли, він чомусь був не дуже радий цьому. Не розумію, чому. Так як я рукожоп, я не забув в перший же ж день просрати всі свої речі. Потім разом із діамантиками ми не забули зробити ферму кріперів, на якій ми дуже сильно замахалися відбивати від всяких монстрів. Але зато вона тепер працює та приносить нам порох та динаміт. Але для чого динаміт, я вам не розкажу, самі скоро побачите. Потім ми з Максом відправилися добувати незер-блоки, щоб так як для ферм. І, звісно, що я не забув зробити трапку та забути потім про неї, щоб хтось попав у лаву. Слава Богу, що я потім Макса спас. На диво я його спас, так як я криворукий. А потім ми, звісно ж, що відправилися добувати незерит. Ми самий крутий клан, який самі перші отримали діамантову броню, а зараз ще й отримаємо незеритову броню. І це той самий легендарний момент, коли я роблю весь сет незеритової броні. Ще й одним із самих перших гравців, так як наш клан був самий перший. На жаль, Михайло не зміг зробити незеритову броню, так як у нього поганий сет. Але як він одразу ж нормальний сет собі зачарує, він зробить його незеритовим. Ну, а на цьому все. Я надіюся, вам сподобалося відео. Ну, а я поїхав далі знімати вам відео по цьому прекрасному сервері. Всім пока!